Всім привіт! Мене звати Кеті, я алкоголічка. Я більше не відчувала, що просто намагаюсь впоратися, приймаючи пігулку. У мене були реальні симптоми. Я почала пити у чотирнадцять років і щодня курила марихуану. Якби я не вживала траву, думаю, я б пила двадцять чотири на сім. Коли я курила, я ще могла ходити до школи, але коли пила, вже ні. Пізніше, у вісімнадцять, я почала використовувати кокаїн разом з алкоголем, щоб хоч якось уникати провалів у пам'яті. Після закінчення школи я пішла на бізнес-курси, а потім працювала в бухгалтерії. Але я все ще пила і вживала наркотики і проводила багато часу, сплячи на роботі прямо за столом. Я твереза вже одинадцять років. Мій останній запій стався на другий день народження моєї доньки. Ми влаштували їй свято. Я відкрила кег за пару годин до початку. Я випила в чорну і досі не пам'ятаю, що сталося. Але щось, очевидно, сильно налякало мою маму. Наступного дня вона викликала кризову команду. Я навіть відчула полегшення, бо вже давно говорила собі, що мене треба кудись закрити, бо моя поведінка була божевільною. Я зізналася команді про все – про алкоголь, про наркотики. І вони порекомендували мені детокс. Тодішній мій чоловік категорично не хотів, щоб я мала будь-який стосунок до А. Не хотів, щоб я ходила до всіх тих лузерів. Я сказала кризовій команді, що не можу поїхати в детокс, бо нема кому доглядати дітей. Вони побажали мені удачі, і я протрималася дев'ять днів самостійно. У відчаї я зателефонувала в інтергрупу і пішла на зібрання. Я почала ходити на зібрання і зрештою сказала чоловікові, що вступила до А. У нас була велика сварка, але з часом наші стосунки змінилися. Я ставала сильнішою. А потім, коли я була твереза два з половиною роки, мій чоловік загинув у аварії на мотоциклі. У ту ж ніч я пішла на зібрання. Я знала, коли мені погано, я маю бути на зібранні. Згодом я зустріла Гері, члена А А, який тепер мій чоловік. До цього моменту в тверезості я не відчувала депресії. Але після народження моєї четвертої дитини, дочки, приблизно через рік я почала почуватися жахливо. Я ходила на більше зібрань, але вперше це вже не допомагало. Мої емоції були або сумом, або злістю, або повною байдужістю.
Зрештою, я пішла до лікаря. Я сказала їй про свою тверезість і програму, і вона призначила мені антидепресант. Спершу я звикала до ліків і здавалося, що вони діють. Але через кілька місяців сум і злість повернулися. Я почала сумніватися, чи варто мені приймати антидепресант, боячись, що я просто хочу знову використати пігулку, щоб вирішити проблему. Я знову почала ходити на більше зібрань і взялася за службу. Але мені ставало все гірше і гірше. Я відчувала, ніби не працюю програму, ніби роблю недостатньо, хоча я ходила на зібрання щодня. Я стрімко падала вниз. Якось я їхала забирати дітей і хотіла повернути до бару. Іншого разу я так розлютилася на свого сина, що вдарила його по голові. Це була межа. Я ніколи не била своїх дітей. Я поговорила з лікарем про свою тривогу, що я користуюсь ліками, тоді як мала б сама краще справлятися з життям. Він дав мені брошуру з переліком запитань, дуже подібних до нашого буклету «Чи підходить вам АА?». Читаючи її, я відчула полегшення. Я зрозуміла, я не просто намагаюся впоратися за допомогою пігулки. У мене були реальні симптоми. Лікар дав мені інший антидепресант, і мені стало набагато краще. Нещодавно в мене з'явився сильний біль у стегнах, і лікар призначив мені ще один препарат. Я дуже обережна з будь-чим новим, і мій лікар завжди починає з мінімальної дози. Я ціную свою тверезість, тому обговорюю з ним усе і намагаюся бути максимально уважною.